Лісапетний батальйон – гурт бомбезний, вам кажу. Зараз сина Фаліон і невістку покажу. Син складає файні пісні, лісапет нам їх співає. Взагалі вони чудесні, а їх гумор забавляє. Я у захваті від співу, від простих життєвих жартів. Їх концерти просто диво, на усі ходити варто.
Також поаплодуйте їй. Власне, за сценарієм на цій сцені мали ще з'явитися Христина Фаліон, Костянтин Фаліон, Іван Фаліон, Михайло Фаліон, Захар Фаліон, Макар Фаліон. Але ми не хотіли тут вам робити переворот в Трускавці. Ми їх не взяли з собою. Проте все продумали, їхні голоси у цій пісні ви почуєте також. Вони дарують гарні такі слова своїй бабусі, нашій мамі. Отже, шановні мами, хочемо вам подарувати цю пісню. Пісня про маму.
Буває сумно, буває зле, буває, що взагалі нестерпно. Життя буває таке гниле, що кулаки безпорадно терпнуть. І коли зловить немає сил, і поливає всіма дощами, коли ні весел, ані вітрил, згадай лише колискову мами. Неважливо, скільки зараз тобі літ, сніг чи злива, мама завжди цілий світ, за вітрами відчує біль серцебиття, кожна мама, то надія до життя. Буває, мусиш іти у бік, або звертати весь час дороги. Життя буває суцільний лід, не підведешся ніяк на ноги. Воно не завжди солодкий мед і залишає глибокі шрами, коли не можеш іти вперед, згадай лише ніжні руки Неважливо, скільки зараз тобі літ, сніг чи злива, мама завжди цілий світ. За вітрами відчує її серцебиття, кожна мама, то надія до життя.
Для когось мама, а для нас вона бабуся. Коли бабуся поруч, я нічого не боюся.
Немає страху і жодна вавка не пече, коли бабуся дує і тримає за плече.
Коли погано чи коли в душі тривога, бабуся мов швидка невідкладна допомога.
Завжди підтримає і не розкаже мамі й тату. Каже, давала клятву особисто Гіппократу.
Бабуся супер, бабуся краш, бабуся фен. Люба проблема, у неї завжди хеппі-енд. Такої більше нема, вона одна з мільйон. Ми скоро вступимо до лав бабусиного батальйону.
Її любов чиста як роса, в її очах усі моря і небеса.
Її любов не просить узамін нічого, вона за тебе лиш попросити може Бога.
Неважливо, скільки зараз тобі літ, сніг чи злива, мама завжди цілий світ. За вітрами відчує її серцебиття, кожна мама, то надія до життя.